Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, як малювати крапельки води, і ми їх будемо робити спеціально різнокольоровими, так, щоб було зрозуміло, як робити в кожному кольорі. Я зараз покажу такі великі блакитну і жовтеньку, а далі по такому ж принципу будемо робити всі інші. Так, що ми робимо? Малюємо овали, ну, такі великого розміру. Можна спочатку взагалі одну намалювати, щоб було зрозуміло, що ми робимо. Малюємо овальчик такий величенький, і в ньому збоку малюємо ще такий невеличкий овал, це там, де буде в нас блік. Що ми робимо далі? Далі ми заливаємо весь наш великий овал водичкою, тобто змочуємо вологим пензликом і лишаємо сухим лише отой маленький шматочок блік, який ми лишили. Так, що ми робимо далі? От, наприклад, я беру блакитну фарбу і тепер зафарбовую такою досить темною блакитною фарбочкою верхню частину нашої крапельки. І тут такий є важливий момент. По-перше, ми не зафарбовуємо наш блік, лишаємо його сухим. І по-друге, ми не зафарбовуємо крапельку до кінця. Тобто фарбу зверху додали і потім просто розподіляємо її пензликом і до кінця не доходимо. Знизу залишаємо там просто білий папер. Для чого ми це робимо? Для того, що зараз знизу ми зробимо темним кольором ось по цій лінії, таку наче намалюємо тінь, і нам потрібно, щоб ця межа була максимально контрастна. Тобто в нас буде там білий листочок і потім такий темний синій колір тіні. Так, я от ще додаю фарбочку, бо в мене трошки бліденько вийшло зверху. І розподіляю її по нашій краплиночці, але ж не донизу. Просто розподіляємо так по верхній частинці. Так, і тепер дивіться, от зараз вже буде цей контрастний момент. <laughs> Ми додаємо темну фарбочку по низу нашої цієї краплиночки. І тут вже можна таким просто суцільним елементом зробити цю тінь. Не розмиваємо, просто така суцільна темна тінь під нашою краплинкою. Я от тут підправлю, в мене трошки залилась, бо там була водичка. Так, підправляю. Угу.
Так, підправляємо такі ще там останні штришочки і, в принципі, все залишаємо, нехай підсихає. Так, в принципі, вже на краплинку схоже. <laughs> Так, але в нас ще буде там один момент, який ми зробимо. Так, да, хочеться ще ось тут мені так більше розподілити цю блакитну фарбочку, да. Трошки посерединці просто розподіляю її. Угу. Да, щоб вона була така трошки більш насичена. Гарна наша краплиночка. Да, і тут просто водичкою розмиваємо. Так. Далі будемо переходити до наступної крапельки. Тут у нас <laughs> теж такі патріотичні кольори. А наступна в нас буде жовта. Робимо по такому самому принципу. Спочатку змочуємо водою. Змочуємо весь наш овал і лишаємо лише сухеньким ось цей такий маленький овальчик, який в нас є бліком. Так, змочили водою. Тепер я беру таку яскраву жовту фарбу і додаю її знову зверху. Так, в верхній частині нашої крапельки ось так от по контуру можна пройтись і потім розподіляємо вже по всій нашій краплиночці, але до самого низу не доходимо. Там можна лишити небагато білого паперу, але все одно має лишитись для контрасту.
Так, далі я додаю ще трошки кольору, щоб вона в нас була така більш яскравенька. Так, розподіляю. І далі вже будемо робити нашу тінь. Знову ж таки, беремо жовтий колір, такий насичений, яскравий, гарний. І промальовуємо нашу тінь, вона така досить рівненька, пласкенька. Нічого складного тут такого немає, просто малюємо тінь під краплинкою. Так, тепер що ми будемо робити? Тепер швиденько покажу вам, як робити наступні крапельки. Такий прискорений запис, але все одно принцип той самий, все аналогічно. Так, зробили. Тепер будемо робити ще такий останній штришок, такі найконтрастніші детальки додаємо вже під цими краплиночками, додаємо таким темним-темним кольором, просто проводимо межу, можна так сказати, між тінню та нашою краплиночкою. Я вже брала таку досить суху фарбочку, просто на пензлик, щоб вона була така темна, не розведена водичкою, і роблю цю тінь. І так само ми проходимось по всім, по всім нашим краплиночкам, Тут більш темненько, можна навіть взяти таку якусь там оранжеву, наприклад, вона теж буде тут доречно, тому що буде так гарно, як тінь, підходити до цієї жовтої. Так, і от тут додали вже дві такі лінії, і вже от ці краплинки виглядають більш реалістично, так більш цікаво. Так, і так само проходимось по всім цим нашим краплиночкам, які лишились. Для кожної краплиночки свій колір, просто такий насичений більше і густий, для того, щоб зробити оці лінії, таку межу між тінню та самою нашою краплиночкою. Так, робимо.
І далі так само робимо вже для тих краплиночок, що лишились. А тепер ще наостанок, як зробити таку ж краплинку простим олівчиком. Все дуже просто, регулюємо натиск олівця і навіть ще пальчиком трошки розтушовуємо.